Якісне теплопостачання у Івано-Франківську під загрозою. Відтепер боржникам відключатимуть опалення навіть у зимовий сезон. Відповідні зміни до закону про теплопостачання підписав президент. Відтак облгази можуть обмежувати газопостачання підприємствам-виробникам теплової енергії до технологічного мінімуму. Це рівень споживання природного газу, який дозволяє міським котельням працювати без зупинки. Утім, якість опалення від так званого технологічного мінімуму у теплокомуненерго не гарантують.
Теплопостачання не припиниться, але воно буде, скажімо, низької якості. В принципі, воно буде таким, що не буде забезпечувати нормативний режим в квартирах. Буде працювати так, щоб не замерзли батареї, не замерзла вода, не замерзла система.
Відповідний закон заганяє комунальних енергетиків у тепловий зашморг, адже споживачі платять за використані послуги місяць по тому. Натомість облгази відтепер вимагатимуть передоплату.
Сьогодні є проблема з розрахунку міського бюджету, і також споживачі за місяць грудень не розрахувалися, населення мається на увазі, не розрахувалося на рівні сімдесят тільки відсотків. Ми плануємо також залучати окремі кредитні кошти, тобто, щоб погашати цю різницю, що нам споживачі не доплатили. Тобто ми будемо отримувати кредит, і будемо, який будемо погашати вже в літній період.
вісімдесят відсотків населення Івано-Франківська оплачують послуги опалення своєчасно. У теплокомуненерго раді теплій зимі. Утім, наступне похолодання, яке обіцяють місцеві синоптики, може принести у домівки боржників чималі клопоти. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.